Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із 9 по 15 лютого. В цей період ми вже можемо відчувати початок дії коридору затемнень, який відбудеться 17 лютого. До речі, відео про сонячне затемнення вже є на моєму каналі для всіх знаків зодіаку, а також великий прогноз на весь 2026 рік також є. Залишу посилання на це відео в описі під цим відео разом із тайм-кодами для вашої зручності. В цей період ми маємо спадаючий місяць, тобто сприятливо щось допрацьовувати, хтось може отримувати результати, підбивати підсумки. Також ми поговоримо про аспекти, які будуть торкатися натальної карти України, і в кінці відео оберемо з вами асоціативну метафоричну карту. Це психологічний інструмент, який допоможе вам розібратися, які поряд з вами є зараз ресурси, що допоможуть реалізувати ваші плани. Якщо ви ще не підписані на канал і сподобається відео, підписуйтеся, пересилайте його своїм друзям та знайомим, щоб якомога більше людей дізналося про важливі аспекти, що можуть торкатися нашого життя, і якомога краще спланували свій тиждень. І до того ж, це буде допомагати українському контенту просуватися просторами YouTube, а мене мотивувати на створення нових відео. Всім дякую за підтримку, особливо спонсорам каналу. Почнемо ми наш розбір із понеділка, 9 лютого. Місяць, який символізує нашу підсвідомість та відчуття безпеки та комфорту, буде йти знаком Скорпіон. Чудовий час для того, щоб ми активували нашу інтуїцію. День досить напружений, буде діяти енергія 22-ї місячної доби, символом якої є золотий ключик. Це чудовий період для опанування новими знаннями. Хороший день для початку навчання та завершення важливих проєктів. Проте, якщо ви будете підписувати документи та угоди, будьте обачними, адже місяць йде на аспект опозиції до Урану. А це період підвищеної імпульсивності, травмонебезпечності, різких змін планів, а також імпульсивних покупок. На небі буде формуватися напружена конфігурація «Великий квадрат» за участю Урану, білого місяця, який символізує вищі сили, місяця з Прозерпіною та Сонця. Тобто в цей період важливо прислухатися до підказок Всесвіту, слухати свою інтуїцію і бути готовими до нового. В цей час можуть бути як і різкі зміни, так і можливість подивитися на ситуації під іншим кутом і діяти нестандартно, проте будьте обачними.
Не поспішайте. Оскільки Сонце йде на напружений аспект до Урану, то це можуть бути як і нові творчі проекти, а також підвищена конфліктність, неполадки, які пов'язані із засобами зв'язку та електропостачанням. Чорний місяць тримає в напрузі Меркурій, що відповідає за наше мислення та інформацію. Тож можуть бути провокації, які пов'язані із спілкуванням, із паперовими справами, та недалекими поїздками, технікою, зв'язком та дорогами. Точний аспект вже пройшов, але залишається дія з урахуванням орбісу напружена між Венерою та Ураном, тобто можуть бути оновлення наших вподобань, смаків, можуть бути імпульсивні покупки. Слідкуйте за своїм бюджетом та за відносинами, адже зараз і в відносинах можуть бути бажання оновлення, більшої свободи, а також чогось екстраординарного. До того ж, в понеділок Уран залишається в своєму стоянні, хоча він вже розвернувся в прямий рух в знаку Телець. В цей період піднімаються теми свободи, незалежності, а також різких кроків. Чудовий період для об'єднання із групою людей, які є вашими однодумцями. Також час для того, щоб виходити із рутини, застою. Проте можуть бути і аварії, ризики поломок та проблеми з технікою. До вівторка Венера, яка відповідає за взаємовідносини, наші бажання, буде у з'єднанні із Меркурієм, тобто це хороший час для переговорів, заключення угод, але варто бути уважними, що саме ви підписуєте. Це час для того, щоб ви завершували те, що раніше було розпочате. Чудова можливість для того, щоб донести свої бажання через слова. Для зустрічі також хороший період. До п'ятниці буде залишатися напружений аспект між Венерою та Ураном. Тобто можуть бути різкі необдумані кроки в темах відносин та фінансів. Не рекомендується кардинально змінювати свій стиль, який стосується зовнішності, адже потім, коли мине аспект, нововведення можуть не сподобатися. До вівторка також і Сонце залишається в напруженому аспекті до Урану, тож може бути зміни планів, імпульсивність в поведінці, в прояві себе, а також це травмонебезпечний час. Можуть підсилюватися сильне бажання до свободи та ініціації змін власними руками. Пропрацювати аспект можна через творчий підхід, через впровадження оригінальних ідей. В кінці дня місяць буде йти на аспект удачі до Нептуну. Хороший час для прояву милосердя, для медитації, для дихальних практик та прояву творчості. Хороший час для розслаблення та романтичних зустрічей. У вівторок, 10 лютого, із 9 години ранку і 1 хвилини і до 9 години ранку 22 хвилин місяць буде без курсу, тож залиште Робоче завзяття, не починайте нічого нового в цей час. А із 9 години 23 хвилин місяць буде переходити в знак Стрілець і зростатиме наша енергія оптимізму. Чудовий період для опанування чогось нового. Зверніть увагу на документи, якщо потрібно буде їх підписувати. Також можуть бути і агресивність, оскільки Меркурій та Венера в напружених аспектах до Гекати або ж чорного місяця. Також 10 лютого Венера буде переходити в знак Риби, що буде давати більше енергії романтики, поетичності. І Венера в цей період йде на з'єднання до Меркурія, чудовий період для зустрічей, нових знайомств, для людей, чия професія пов'язана із виступами та ораторським мистецтвом. Місяць іде на з'єднання із чорним місяцем, тож можуть бути різноманітні провокації, які стосуються вашого авторитету та ваших знань. Буде діяти енергія напруженої 23-ї місячної доби, символом якої є крокодил. Це досить стресовий період, можна легко переоцінити свої можливості і рекомендується краще завершувати справи і не починати нових. В той же час це хороший період для роботи, яка пов'язана із виправданим ризиком. Ця місячна доба також пов'язана із протистоянням спокусам і умінням не піддаватися на провокації. У середу, 11 лютого, місяць залишається в знаку Стрілець. Буде діяти енергія 24-ї місячної доби, символом якої є скеля. День сприятливий для початку нових справ, закладання фундаменту в прямому та переносному сенсі. Сприятливі йога та фізичні навантаження. Оскільки місяць іде знаком Стрілець, чудовий період для знайомств, для укладання угод, для активності. Можна також отримати і підтримку впливових людей. Сонце все ближче і ближче йде на напружений аспект до Урану, тож можуть бути і зміни планів, і до цього варто бути готовими. Місяць в напруженому аспекті до Меркурію може давати сумніви, варто перевіряти інформацію, яку ви отримуєте. Також може бути підвищена конфліктність із людьми через різноманітні дрібниці. У середу, 12 лютого, місяць залишається йти знаком Стрілець, буде діяти енергія 25-ї місячної доби. Символом дня є черепаха. Це хороший день для будівництва, і в цей період не рекомендується поспіх та активність, краще займатися рутинними справами. Оскільки місяць в гармонійному аспекті до білого місяця, торкаючись знаків вогняної стихії, то важливо прислухатися до підказок Всесвіту. Чудовий час для розширення кругозору, для зустрічей, для навчання.
Також місяць йде на гармонійний аспект до Сонця, що дає нам можливість проявляти свою творчість, хороший час для зустрічей, знайомств та покупок. В той же час місяць йде на напружений аспект до Сатурну, і в цей період ми можемо холодними в прояві емоцій. Хороший час для того, щоб взяти аскезу для реалізації своїх планів. Цього дня Меркурій буде у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Раху, вузлом майбутнього. Тож в цей час можуть бути зовсім новий для нас досвід, нові знайомства, які матимуть кармічний характер. Із 21 години 29 хвилин і до 21:44 місяць буде без курсу, тож цей період інтуїція може погано працювати, а в цей час не варто починати нових справ, а із 21 години 45 хвилин місяць буде переходити в знак Козоріг, знак стійкості, внутрішнього стрижню, що допоможе нам тримати дисципліну та порядок, буде вимагати від нас більшої серйозності та дисципліни. У п'ятницю, 13 лютого, місяць продовжує йти знаком Козоріг, тож сприятливо прописувати плани, бути більш серйозними і відповідальними. Буде діяти енергія 26-ї місячної доби, символом якої є тризуб. Хороший період і для творчості, і для інтелектуальної роботи, оскільки спадаючий місяць сприятливо віддавати борги. Цього дня Сатурн йде останнім градусами знаку Риби, що може давати нам холодність, ожеледицю і розмитість законів, які в цей час можуть формуватися. І з цього дня ми можемо вже відчувати гармонійну взаємодію між Сатурном та Нептуном. Точний аспект буде 20 лютого. Є окреме відео на моєму каналі, адже з'єднання Сатурну та Нептуну в знаку Овен в першому градусі ми будемо з вами проживати вперше в своєму житті, і це буде закладати фундамент на найближчі 30 років. Як його пропрацювати, щоб Сатурн реалізував ваші мрії, можете дізнатися у відео. В цей час для реалізації наших мрій потрібна дисципліна та організованість. Із п'ятниці Меркурій буде переходити в гармонійний аспект удачі до Юпітеру. Чудовий період для нових знайомств, для укладання угод. Мислення стає більш оптимістичним, широким. Хороший час для планування довгострокового і переосмислення наших цінностей та життєвого шляху. У суботу, 14 лютого, місяць залишається проходити знаком Козоріг, буде діяти енергія 27-ї місячної доби. Її символом є тризуб. Хороший період для творчості та інтелектуальної праці. Цього дня Сатурн буде переходити на довгий час в знак Овен, а Сонце йде на напружений аспект до Урану, що дасть нам можливість швидше реалізовувати наші плани, відстоювати власні кордони. Сонце в напруженому аспекті до Урану вказує про інсайти, зміни планів, а також творчість. Також залишається гармонійний аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. В цей період зростатиме наша популярність, сприятливий час для самореклами, перемовин. Зранку місяць буде в опозиції до Юпітера, тож слідкуйте за своїми емоціями. Негативні та похмурі Юпітер може розширювати. Залишається напружена взаємодія між Сонцем та Ураном, що може давати різкі несподівані зміни в нашому житті, які можуть торкатися комфорту та відчуття безпеки. Цього дня Сатурн у з'єднанні із Нептуном, що вказує на те, що ми будемо більш рішуче відстоювати свої права та діяти в напрямку реалізації наших мрій. Цей день може бути сприятливим також і для нових знайомств та покупок. У неділю 15 лютого до 8 години 16 хвилин місяць без курсу, тож можемо поспати довше, а із 8 години 17 хвилин місяць буде переходити в волелюбний знак Водолій. Сприятливо зробити прибирання, провітрювати приміщення, бути в колі однодумців, спілкуватися із водоліями, а також звертатися до астрології. І цього ж дня місяць іде на з'єднання із Плутоном, що може давати нам сильне бажання для оновлення. Місяць буде формувати гармонійний аспект і до Сатурну, і до Нептуну. Цей аспект буде допомагати нам реалізовувати наші мрії. Також з урахуванням орбісу місяць в гармонійному аспекті до Урану. Сприятливий час для зустрічі із друзями та оновлення, які допоможуть зробити наше життя більш комфортним. Також сприятливий час і для покупок, хоча вони можуть бути спонтанними, спортивних навантажень та зустрічей. Ви можете зараз прописати плани, які торкаються вашого життя, адже вже з 17 лютого на нас чекає коридор затемнень, коли можуть бути кармічні події, які допоможуть реалізувати ваші цілі. Довготривалими аспектами впродовж усього тижня будуть взаємодія гармонія між Нептуном та Плутоном, оскільки Нептун – це планета милосердя, вищий прояв Венери, а Плутон – це планета трансформації, кардинальних змін, то в цей період рекомендується будь-яка гнучкість в адаптації до трансформацій. Ймовірний більш ефективний вплив через емоційний та тонкий підхід до справи, більш психологічний. Також взаємодія гармонійна буде і між Нептуном та Ураном. Уран – планета майбутнього та інновацій, тобто це сприятливий період для об'єднання із однодумцями, впровадженням прогресивних методів в свою роботу. Більший акцент буде на глибоку адаптацію до нових тенденцій. Можуть бути інсайти, нові творчі ідеї, хоча може бути і відірваність від реальності. Буде зростати натхнення та винахідливість. Гармонійний аспект між Сатурном та Ураном – це про конструктивні зміни. Сприятливо структурувати знання, впроваджувати науковий підхід, інновації, І оскільки Уран знаходиться в знаку Телець, то це стосується кар'єри та фінансів. А успіх буде чекати на тих, хто буде поєднувати інноваційний підхід та структуру і раціональність. Також гармонійний аспект можливостей між Сатурном та Плутоном – це про укріплення сили волі, про нашу наполегливість та концентрацію уваги на головних цілях. І головний аспект цього місяця – це з'єднання Сатурну та Нептуну, коли будуть підніматися теми реалізації власних цілей, боротьба за свої права та свободу, реалізацію мрій і, відповідно, служіння іншим. Ймовірний матеріальний підхід до творчого та духовного, коли наші ідеї та мрії будуть приймати форму та реалізовуватися. А зараз розглянемо аспекти для України. Впродовж цього тижня Уран, як планета електроенергії, різких змін, інновацій, буде в напруженому аспекті до Венери. І цей аспект тільки наростає. Венера символізує ресурси, економіку, фінанси, також жінок. Також на цьому тижні буде точний аспект з'єднання чорного місяця із точкою трансформації, які знаходяться в 10-му секторі натальної карти України, що символізує нас як державу, наш статус, наше положення в світі, тобто можуть бути провокації. І 12 лютого місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Меркурію та Венери, що дає нам можливість отримати допомогу від наших партнерів. З'єднання Сатурну та Нептуну буде в знаку Овен в другому секторі натальної карти України, а другий сектор в мунданній астрології відповідає за економічний стан держави, а також фінансування, банківську систему. Тобто в цей період можуть бути нові закони, які пов'язані із розширенням фінансування. Транзитне сонце буде у з'єднанні із місяцем держави, який символізує народ в першому домі. Тобто в цей період Україна буде відмічати ніби власний молодик, що дасть нам багато енергії для оновлення та боротьби за свої права та свободу. Зараз білий місяць, як допомога вищих сил, йде знаком Лев в сьомому секторі нашої держави, що дає підтримку Всесвіту. 15 лютого Сонце буде в опозиції до Меркурія та Венери, що може дати напружені ситуації із нашими опонентами та сусідніми державами через наш егоцентризм. І цей же аспект допоможе зробити кардинальні рішення. З'єднання місяця із Плутоном в першому секторі в знаку Водолій також показник того, що буде сильне бажання звільнитися від рутини і від того, що вже застаріло, і це буде оновлення, які пов'язані із територіями, а також із законами. З урахуванням Орбісу Юпітер залишається в гармонійному аспекті удачі, що пов'язано із допомогою як енергетично, а так і військовою, і великими фінансами від наших партнерів. А зараз перед вами асоціативні метафоричні карти. Погляньте на них і оберіть ту, яка вам найбільше зараз відгукується. Проаналізуйте, про що вона вам.
Карта покаже вам ресурс, який допоможе реалізувати ваші плани на цей тиждень. Я всім дякую за увагу. Сподобався формат подачі інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.